Вона що, с ума сошла, чи що це Ді? Так само і
А я в нас на каву буде приглашати пів Сакраменто.
треба перетягнути у тої дівчинки клієнт.
Зараз такий період, в якому я вигоріла.
Знімає свої дебільні сторіс, що.
Навіть в Сан-Франциско зараз. Я це бачу, людям не окей.
Угу. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому подкасті «Поговоримо».
Привітики.
Подкаст «Поговоримо» про б'юті-бізнес, міграцію, жіночу дружбу, допомогу майстрам. Ми сьогодні в дуже незвичній локації з Ланчиком, але думаємо, що треба різноманітнювати, да? Тоді була в нас кухня, сьогодні кафешка.
Нам просто також треба відпочинок, тому ми сьогодні і відпочиваємо, і знімаємо подкаст. Сьогодні ми хочемо підняти таку тему, як б'юті майстру працювати в двох напрямках, чи це норм, чи це стрьом, як то кажуть, і як це особисто для нас, якщо у вас більше ніж один сервіс, ніж одна процедура і більше ніж один напрямок взагалі в б'юті.
Так, ця тема нам, знаєте, не внезапно впала на голову. Ходять слухи <laughs> по нашому місту, що ми трошки туту, і я, і Лана, тому що як можна робити, ну, наприклад, за себе скажу, і ногті, і ріснички, це ж вона що, с ума сошла, чи що, це Ді? Так само і
А я взагалі давайте тут промовчимо, типу, припустимо.
пі. <laughs> Я такі, знаєш, пусті, типу, бабочки полетіли. Ми скажемо одним словом, що можна.
Можна.
І чому ми цей шлях обрали в б'юті, да? Робити не щось одне, як багато майстрів, а такі різні напрямки мати.
Бути багатосторонніми більше.
О, да, класно, бути багатогранними, багатосторонніми. Тож давай я хочу, щоб ти спочатку розповіла взагалі, чому ти обрала, да, два там напрямки. Ну, в тебе не супер різні, но різні.
Да, але...
І потім я розкажу.
А так, в мене взагалі, якщо розібратися, зараз в мене 5 чи 6 процедур, які в мене є в моєму прайс-листі, типу, на даний час. І взагалі я починала з звичайних макіяжів, якими я зараз взагалі не займаюся. Я не беру зараз клієнтів на макіяжі.
Хоча зря, я їй кажу, ти дуже класно фарбуєш. Можете подивитися, як вона мене на День Святого Валентина нафарбувала.
Можливо, типу, це скоро повернеться, але зараз такий період, в якому я вигоріла до цього, тому, типу, я починала з чогось одного.
Угу.
Я розуміла, що моя зона роботи – це буде обличчя. Я починала з макіяжів, потім брови, потім ламінування, потім вії.
Угу.
Ні, перманент був перед віями, а потім вже були вії. Ось так. Тому зараз, типу, мені комфортно, мені супер класно, тому що як майстер я не встигаю вигорати. Ну, це в мене так.
Угу.
Тому що в мене там в один день може бути там нарощування, ламінування, брови, корекція, там перманент.
Тобто у мене немає чогось одного такого, що я роблю, типу, на автоматі. Тому для мене це супер важливо, коли майстер має, типу, якийсь такий напрямок, де він може відволіктись. Так, щолк, і ти типу, да.
100% погоджуюсь.
Тому для мене це, типу, один такий прям плюс, що ти можеш бути різностороннім.
Угу. Ну, в мене, якщо ви дивитеся за мною в соц.мережах, нагадую, що посилання на Ланину інсту, на мою будуть в описі, тому, будь ласка, передивляємося, підписуємося на наші соцмережі.
Давайте дамо всі сторінки, які в нас є. Школи, б'юті, студії.
Окей, ми додамо всі сторінки, які в нас є. Класна ідея. То ви повинні були вже бачити, що я займаюся не тільки нігтиками, да, і інструкторством по манікюру, але ще я є лаш-інструктор і лешмейкер. Мені вдалося дуже швидко рішення обучитись на манікюр, і через рік я одразу прийняла рішення, що це дуже для мене якось легко, і я хочу щось іще. І я захотіла в той момент навчитися робити брови і вії. Але інструктор в моєму місті мені сказала, що Ді, давай щось одне, тому що брови – це прям одна сфера, там, де тобі і хну треба, да, і фарбу, і все підряд, і воск.
Так.
А війки – це геть третя сфера, там, де, ну, теж, да, це своя галактика. І я така подумала, а що мені виявилося складніше робити вії, і я думаю, я краще зараз вії, а потім ще брови додам. Тому що працювала я в маленькому селищі, і вії там ніхто не робив, тим паче брови. Да? І я думаю, нігті там вже робили два майстри. Я думаю, я зараз почну займатися віями, і в мене буде ще більше клієнтів. Потім я переїхала в місто, і ця процедура прям супер зайшла, тому що до мене приходили на півдня. Тоді я ще робила нігті довго. На нігті, на педикюрчик прийшли, да, і на там вії.
Да.
Бо брови я довго не вчилася робити. Мені дуже зайшли вії, і я прям розтворилася в віях. Потім, через іще 4 роки, я прийняла рішення вивчитись на брови. На брови я вивчилась онлайн. В принципі, я мала розуміння, як їх робити, тому що чому я взагалі прийняла рішення все-таки вчитись на брови? Мої клієнти приходили і казали, в тебе офігенні брови, зроби мені такі. Я кажу, та це ж моя, ну, посадка бровей, я не знаю, мій ріст, я не можу вам зробити, я собі бачу, а вам не можу.
Да.
І думаю, треба вчитись. Ну, типу, тут вії роблю, там зразу бровки, да, місце в студії у мене було в моєму місті Вознесенську. І я вивчилась онлайн, якийсь купила курс, трохи поняла, трохи не поняла, почала фарбувати.
Ну, коли ти маєш розуміння вже, типу, що куди, то, типу, можна і онлайн.
Да.
Коли ти просто геть приходиш, то, типу, це ні, да.
Угу. Да, коли ти не розумієш, що таке волос, <laughs> і що він там росте.
І чогось в другу сторону росте, не в ту сторону, що треба.
<laughs> Да. Ну, ламінування я не робила. Щось серйозне. Я така, о, ні, боюся, знаєш. Фарбувала просто там воском, могла прибрати там лишні волоски.
І до мене приходили дівчата на цілий день. Запис, я могла одну дівчинку приймати, манікюр, педикюр, вії і брови, да, і все. Одна клієнтка заплатила і ушла. Мені спокійно, як майстру, тобто нема 8 клієнтів різних, в різний вайб, різний настрій, і тобі під кожного треба підлаштовуватись.
Да. Підлаштуватись, так.
Оце мінус, коли в тебе одна професія тільки і купу різних людей за день.
Це 100% так, тому, типу, в нашій сфері багатосторонність – це плюс тобі, особливо коли ти працюєш, в тебе є постійна база. Ми зараз живемо в Америці. Людям не окей їздити до одного майстра 40 хвилин, до другого 30 хвилин.
Особливо в нашому Сакраменто.
Так, особливо в Сакраменто, ну навіть в Сан-Франциско зараз. Я це бачу, людям не окей. Вони хочуть приїхати в одне місце і зробити всі процедури по максимуму, які можна. Тому робити сети на оці процедури, типу педикюр, вії, в моєму випадку брови, вії, там ламінування, ще там щось, це дуже класно, тому що і клієнту окей, комфортно, йому не треба бронювати appointment, там ще кудись платити депозит. Типу, все на місці в одному. І, типу, менше часу витрачає і клієнт, і нам, як майстрам, легше, коли один клієнт прийшов на півдня, якби зробив там 2-3 процедури, і нам, типу, окей, нам не треба перемикатись оце між клієнтами, тому що, так, кожен клієнт приходить з різним настроєм до тебе, хтось прийде просто без настрою, і ти маєш йому бути підтримкою, а хтось прийде і ще буде заряджати тебе, тобто це взагалі там в один день в тебе мінус і плюс, і ти, типу, між ними маєш бути.
О, так. До речі, тільки що в мене з'явилася така думка, що можна випуск зробити, знаєте, якщо ви поставите багато нам лайків і напишете, що да, і напишете в коментарях, що це дійсно вартує вашої уваги.
І коментарі.
Знаєте, ми б з Ланою зробили такий випуск про психологію спілкування з клієнтами.
О, да.
Як влюбити в себе клієнта і залишити його з собою. Навіть якщо ви новачок і ще процедура у вас хромає, да? Тому що все-таки у Лани скільки в тебе досвіду в б'юті-сфері повністю?
6,5 років.
У мене буде скоро 9, то нам є з чим з вами поділитися. І ми хотіли би, щоб ви, майстри, які нас дивитесь, росли і не думали про те, що треба перетягнути у тої дівчинки клієнтів, треба в той перетягнути, а щоб у вас були свої, яких не треба тягати, як канат, да? Які з вами будуть стабільно і будуть залишати вам класні чайові просто за те, що ви існуєте як майстер. Ми временно перенеслись на іншу локацію, щоб вам було ще цікавіше наблюдати за нами. Ще один аргумент, який ми недавно обговорювали з Ланчиком, це те, що класно, коли в тебе дві різних професії, тому що, наприклад, якщо ти хочеш відкрити студію або салон, то ти як власник салону або студії розумієшся на декількох галузях, і ти можеш наймати працівників В різних нішах. Да? От, наприклад, я можу наймати працівників так, як і в nail-сфері, так і в lash-сфері, і в Лани, відповідно, також.
Ти можеш не те, що тільки їх наймати, ти їх можеш тестувати і бачити, оцінювати якість їх роботи, як вони працюють. Тому що, наприклад, у мене є досвід роботи вже в салонах, де просто майстер в одному напрямку, а вона ще розвиває інший напрямок, і той напрямок він прогорає, він страждає, він якісь там факапи і так далі, вони на постійній основі. Тому це, в принципі, плюс для майстрів, які прагнуть розширюватись далі.
Ну так, і не потрібно наймати додаткового інструктора, платити йому гроші, щоб довести до там ланки топ-майстра, супермайстра, або взагалі, коли приймаєш на роботу, не треба просити інших майстрів, ну прийми його на роботу, подивись його роботу.
Да, 100%. Так.
Да? Ти сама оцінюєш як власник, тобто ти береш відповідальність за свій бізнес. І я вважаю, якщо ти власник, тільки ти відповідальна за те, які люди в тебе працюють.
І знаєш, ти ще суб'єктивно оцінюєш з точки зору бізнесу, якщо ти береш цього майстра на роботу. А, наприклад, якщо ти попросиш свого працюючого майстра оцінити роботу новенького майстра, він таки скаже: ой, ні, все отстой, все погано, ми його не беремо, тому що він розуміє, що це приходить конкурент, який класно працює, який може забрати потенційно його клієнтів, і типу в майбутньому ставити йому таку добрячу конкуренцію.
Так. Який класно працює. Угу.
Типу ж треба буде рости, а я рости не хочу, мені окей на цій планці, де я працюю.
100%.
Тому коли ти майстер і ти розвиваєшся, ти, в принципі, можеш і найняти людей сам, обираючи, підходить тобі ця людина чи ні. Тому це плюс.
Тобто, по факту, плюсів більше, ніж мінусів.
Норм чи стрьом, але тут все норм, коротше.
Так, стрьом тільки, знаєте, в тому, що вас будуть хейтити за це, тому що ви просто можете успішнішими бути, більше заробляти, тому що ви в двох сферах одразу йдете, да, ніж деякі там на вашому ринку майстри, ну, колеги ваші.
Да.
Тільки в цьому я бачу негатив і мінус, тому що якщо ти не спроміжний справлятися з цим обуренням, хейтом, палками в колесах від твоїх колег, я не кажу конкуренти ніколи, це от я не люблю, да, не люблю це слово, то тоді так, можна там зловити якесь вигорання, але подивись наш випуск минулий про хейт, і думаю, що у вас зміниться поняття, що таке хейт і як до нього відноситись.
Ми всі колеги, ми не конкуренти. Я іноді просто, коли в мене накипає всередині, я просто силочку скидаю в сторіс і типу, дивіться, я не буду відповідати на деякі нюанси.
Я думаю, що нас багато дивиться дівчат, які думають, ну от ви такі класні, сидите тут, розказуєте, ну, звісно, у вас є деньги, ви учиться і так далі, там, да, і розказуєте, як це класно бути одразу майстром в двох сферах. Дівчатки, я вам так скажу, я коли починала займати другою професію в своєму житті, леш-майстром, коли ставала, Я чітко розуміла, що в мене нема на то грошей, я гривню до гривні складала на нігтях, щоб вивчитись, поїхати з села в город і навчитися. Точно так само, коли брови я хотіла вивчитися, я розуміла, що я не хочу купу грошей віддавати, я онлайн вивчусь, це дешевше трошки, ніж до інструктора на очні піти. І коли я розуміла, що в мене сильне є бажання, но так, нема грошей, я шукала альтернативні методи навчання, і чисто мій ентузіазм і велике бажання мене вивело на цей етап, на якому я є зараз.
Коли я починала на перші мої курси по макіяжу, я заробила, будучи аніматором в дитячій кімнаті в Вінниці. Це була Aura Kids Club, і, типу, it's okay, типу, так працювати. Зараз, коли я хотіла рости і я хотіла в Сан-Франциско, я пішла би працювала в найм 2 місяці. Тобто було б бажання, типу, а звісно, завжди знайдуться ті, хто скаже: "О, їй повезло, вона там просто приїхала з грошима в Америку".
Так.
Знайдуться і ці люди.
З неба впало. <laughs>
Да, з неба впало, там, не знаю, просто намедитувала і ще щось, хоча ми в це не віримо, ми просто багато працюємо і все, типу, ніяких там, щоб був прикол, це, знаєш, кава з корицею по четвергам. Я каву з корицею п'ю кожен день, бо мені просто подобається це поєднання.
Того в тебе гроші є. <laughs> Просто секрет не по четвергам, а кожен день.
Кожен день, коротше, пити каву з корицею.
Блін, такий секрет розказала.
Да. Головне почати, а потім ресурс, можливості, люди, воно все прийде step by step. Коли я їхала зараз в Сан-Франциско, в мене не було жодних знайомств там, от від слова зовсім. У мене була лише Діана тут і мій чоловік, хто мене підтримав. Все, всі інші казали: "О, ти там пожалкуєш, навіщо це?" Типу, да, комфортно. Ріст ніколи не буває комфортним. Тому головне просто почати, а далі, типу, в тебе вже немає виходу відступати назад. Як я кажу, треба спробувати, а потім пожалкувати, що ти це спробував, аніж не спробував. Тому, типу, так само, куча онлайн-курсів, куча YouTube, всяких відеоуроків, майстер-класів. Було б бажання, в той Pinterest зараз заходиш, схеми нарощування вій, там вії, все, що хочеш, можна знайти.
Угу.
Інформація зараз в великому доступі. Головне бажання, в принципі.
І знаєте, я на консультаціях завжди своїм дівчаткам, які в мене беруть, проводжу консультації там по веденню блогу, про те, як не вигорати, там, як брати співробітників чи не брати, готова чи не готова, взагалі, як створити свій бренд. Коротше, різні моменти. І в основному я спитаю перше питання моє – це яка твоя ціль ведення блогу, яка твоя ціль створення бренду? Що би що ти хочеш стати брендом, що би що ти хочеш стати блогером?
І дівчата завмирають, бо у них нема цілі. І от що я скажу, коли нема цілі, нема, от як ти сказала, step by step, нема цієї лесінки, твій мозок не розуміє, що тобі треба пропонувати, які мислі, які думки тобі потрібно генерувати, да, на що звертати твій погляд, щоб оцю ціль досягти. І коли тільки в тебе з'явиться ціль в цифрах, в сумі, в численності там контенту, підписників, саме в цифрах ціль з'явиться, у тебе автоматично мозк згенерує твої шаги, і ти почнеш діяти.
Так.
Елементарно, це такий секрет, про який, напевно, всі кричать, але ніхто його не чує.
І ще бажано ставити собі терміни, за які ти хочеш.
100%.
Я ось на цей період, типу, там, росту в більше місто, я собі давала 4 місяці, все закрилось за 2 місяці. Але в мене було виділено 4 місяці. 4 місяці я...
І в тебе була ціль, бачиш, в тебе було 4 місяці термін, і ціль мати свою справу в Сан-Франциско.
Да. Так.
Все, типу, і в тебе мозок вибудовував, ти кажеш, я там зараз делегувала обов'язки там такі-та, простроїла собі план отак, та буду шукати клієнтів. Да? Тобто твій мозок згенерував твої шаги.
А знаєш, що ми з тобою говорили в минулому випуску на кухні? Ми говорили про делегування обов'язків.
Так.
Там пройшло, ну скільки, 2 місяці, можливо, пройшло.
2 місяці.
Діана, у неї є дівчинка, яка <laughs> працює в студії, вона делегувала обов'язки.
Це для мене смерть була. <laughs> Щоб я комусь віддала.
У мене є помічники, у мене є СММщик і таргетолог. Ми ніколи не делегуємо. <laughs> Пройшло 2 місяці, і ми делегували.
Ми такі, ну да, уборку в домі ми можемо делегувати на роботу. Да.
Тим паче, хто прибирає в нас в домі, ми самі прибираємо в домі, ми готуємо їжу, але ми делегували щось інше.
Делегували.
Тобто, якщо, знаєш, є така думка, да, ріст там, де некомфортно.
Ріст там, де некомфортно.
Я не буду казати, як мені було некомфортно і скільки бачила моя машина сліз зараз. Але ріст – це завжди, типу, він ніколи не буде комфортно.
Ну і це нормально, це психологічна ломка.
Да.
Ну, розумієте, є ломка, типу, ти сламав ногу, руку, тобі боляче фізично. А тут ти себе переломлюєш, ти така, є постійна база, все класно, є там свій дім, ти їздиш туди-сюди на роботу, є де поїсти, в обід сходити, є подружки рядом.
Да.
І тут ти така, всі, нікого нема, ти одна, дім далеко. Це психологічна ламка мозку твого.
Це дуже важко, я себе дуже сильно над цим переломила. Я навіть іноді думала, боже, що я роблю? Давай будемо сидіти на місці в Сакраменто, де ми сидимо, заробляти свій там потолок, який ми заробляємо, типу, нам окей, типу, але я розуміла, що далі нікуди росту немає.
Угу.
Тому, в принципі, зараз, ну, типу, я не жалкую за це. Я знаю, що попереду ще набагато краще, що в тебе, що в мене. Якщо чесно, я приїжджаю на вихідні сюди, І я ніби з такого вакуума виходжу в світ, що тут відбувається. Бо там хтось щось розкаже, о, я так думаю, коли в людей є на це час.
Так я так само на вихідних, бо в мене субота-неділя вихідний, і я всі 5 днів в тиждень, у мене чисто з клієнтами і онлайн, а субота і неділя — це чисто онлайн робота. Ну і плюс я просто можу вдома полежати, там відпочити, чи там зустрітися з тобою інколи, <laughs> вже інколи. І
Ми це виправимо скоро.
реально, реально, як з вакуума виходиш, тому що ти клієнти, клієнти, клієнти там онлайн написали, клієнти, клієнти онлайн. І ти просто по накатаній кожен день одну й ту саму, ну, роботу робиш, з одними й тими самими людьми комунікуєш, да, і тільки на вихідних ти вилазиш з цього <laughs> пространства свого.
Виходиш в соці.
Сказати за саме гроші, да, що ми почали з цього говорити і перейшли на інші теми, що де взяти гроші? Дівчат, наші гроші в наших клієнтах. А значить, от вам ціль — клієнти, да? А значить, шаг — знайти клієнтів. А значить, що треба вести соцмережі. Як не крути, дівчатки, всі наші клієнти в торговому центрі. Торговий центр — це Інстаграм.
Да.
І ваш Інстаграм, ваш, це ваш магазин. Зробіть класну вітрину, зробіть акції. От на колбасу є акція, коли вона вже там просрочена.
Просрочено.
Зробіть акцію на послугу, у вас вона не просрочена. Коли ви розумієте, що ваш Інстаграм — це вітрина, ви розумієте, що там потрібно бути. У вас автоматично зразу з'явиться класна шапка профілю, аватарка, не сексі кошечки, а майстра. Нормального майстра. Ну, якщо ви косметолог, ну ви не можете виставити там, щоб вам було сісі було видно ваші. Да? Це не про косметологію. Це жінка там, не знаю, в білому чому-то, да? Це, ну, для мене косметолог — це про чистоту, про якщо ін'єкції там робить і так далі. Тобто у вас уже зразу вибудується картинка вашого інстаграму, щоб пішли клієнти. І так з'являться гроші, ваші гроші у людей. Всі наші гроші у людей. Коли ви це зрозумієте, ви почнете привлікати людей.
Да, потім тобі кажуть, що ти просто умнічиш і випендрюєшся в інстаграмі. Ми просто робимо свою роботу і ми продаємо.
Ті, хто кажуть, що Діана знімає свої дебільні сторіс, щоб ви розуміли, мої дебільні сторіс, може, це зараз агресивно звучить. Просто люди, які говорять і обсуждають, вони не шарять, що клієнти у всіх спільні. І клієнти, вони мігрують між собою. І клієнти ходять до мене, до іще одної Діани, до ще одної Діани. І всі ми майстри нігтьового сервісу, або майстри лешмейкери, або майстри косметологи, неважно, по зачісках. Клієнти мігрують, пробують, І друг друга нас з вами обсуждають. Якщо ти, майстер, про мене говориш щось погане, я це узнаю. Через 10-го клієнта я це дізнаюсь.
Особливо, коли це в маленькому місті відбувається.
Як ви можете, да, це не розуміти і казати? Чому я кажу, для мене майстри не конкуренти, а колеги. Тому що в мене є чіткий план, по якому йду, а в людей, які мене засуджують, нема чіткого плану. І от за минулий місяць я зробила 100 процедур, я порахувала. 100 процедур!
Зараз тут всі підрахували кошти, скільки Діана заробила.
Калькулятори включились. Ну, от щоб ви розуміли, мої дебільні сторіс дають мені 100 процедур в місяць. А тепер подумайте, а чого мені, майстру, не зробити, ну, 100 процедур в місяць і не зробити так, як Ді, дебільні сторіс?
Да, і навіть додати якийсь плюс один сервіс в свій прайс-лист. Why not?
Настільки неприємно це чути, тому що коли ти робиш свою роботу і живеш своєю роботою, чути від інших майстрів, які палець від палець не хочуть ударити, що ти дебільні сторіс робиш, ти там показуєш своє життя не таке, як воно є, ти там luxury якась там, а що, хтось запрещав бути luxury, а хто щось запрещав вести сторіс? Якщо воно нам приносить прибуток, да, чого ні?
100%. Якщо ви бачите якусь там картинку, підійдіть до цієї людини і краще познайомтесь, спитайте в неї пораду.
Кажуть, да, будь близько до ворогів.
Да.
Ми не хочемо ні для кого бути ворогами, але якщо ви в нас бачите ворогів або в інших майстрах, які більш успішніші,
Так, завтра нас на каву буде приглашати пів Сакраменто, давай не будемо.
які там більш успішніші в своїй сфері, не робіть з них ворогів. Просто постарайтесь закомунікувати.
Якщо ти хочеш бути десь там вище, ніж ти є, поспілкуйся з тими людьми, які вже там, спитай в них поради. Я почала це впроваджувати в своє життя, і зараз, ну, типу, це працює, так.
Результат є. Так.
І, типу, я не буду казати наперед, що це буде, але, типу, це вже є. І, типу, це набагато тобі допомагає, тому що ти економиш свій досвід, не робиш якихось помилок і економиш там пару років свого навчання. Типу, краще навчатися на чужих помилках, хто тобі може підказати, там оцього не роби, а там оце зроби краще.
То що ми хотіли сказати? Не стрьомно, нормально мати 2, 3, 10 сміжних або різних професій одному майстру. Тому що це А. Ваш прибуток, Б. Розширене коло знайомств серед майстрів, С. Більше клієнтів. Елементарно.
Ваша компетенція в б'юті-сфері як особистості, тому що якщо ви можете підтримати розмову там з майстром по бровах, по віях, навіть якщо ви зараз ці процедури не робите, але ви хоч десь якось у вас є якісь точки
Дотику.
дотику, так, Ви можете підтримати цю розмову, і вам це буде цікаво. Можливо, вам це колись там буде плюс в свій досвід або відкриття свого якогось бізнесу.
100% скажу, що у мене дві дуже різних сфери, nail і lash – це дуже дві різних сфери. І в один час я дуже просувала nail сферу, і це видно навіть зараз, бо, ну, чесно, не може людина одна одразу співати. І це нормально, це про вашу індивідуальність, тобто в чомусь ви більш успіваєте, да, просто в чомусь не вспіваєте, але це не означає, що вона хромає, ця сфера.
Так.
І багато мені дівчаток пишуть: я хочу більше lash контенту, ви дуже класно нарощуєте, я хочу більше, більше. І я така: ну окей, ведемо ще рубрику, там, да, ще якусь. І ваші підписники вже згодом будуть навіть вас підстягувати щось більше. Або дівчинка прийшла недавно і каже: ти дуже мало знімаєш, типу, в тебе класні роботи, ти дуже мало знімаєш, в тебе тільки одні нігті, знаєш. І я така: о, точно, треба більше. Тобто це для вас як для розвитку ще класно. Тобто ви себе бустите, тобто одна сфера у вас може не залітати, а інша, якщо ви спробуєте, залетить так, і ви будете ас. І для інших ви будете ас в цій сфері.
Так.
Ми хотіли дуже сильно обговорити цю тему, тому що біля цієї теми ходить багато різних думок. Чисто хотіли поділитися своїми думками, десь відходили від теми, десь заходили в тему. Просимо, щоб ви поставили нам, як завжди, лайк, написали більше 4-5 слів в коментах,
І можна відміточку в сторіс.
чи згодні ви, чи не згодні. І написали взагалі свою думку. Можливо, ви є тим майстром, який також працює в двох сферах.
І також ми готові поділитися своїм досвідом, своїм шляхом на одному дуже цікавому івенті, який ми проанонсуємо, думаю, згодом в нашому інстаграмі. І кількість місць буде обмежена.
Можемо тільки сказати одне, що цей івент перший, да, такий буде проходити в місті Сакраменто.
Так.
Поки так.
І він буде досить скоро, тому слідкуйте і швиденько бронюйте собі місце.
І це ще одна причина підписатись на наші соцмережі. І в наступний раз ми з вами обговоримо, як я вже до цього казала, тему психологія спілкування з клієнтами. Як з клієнтами спілкуватися, як залишити клієнта з собою, як закохати клієнта в себе, щоб він не ходив по інших каналах, по інших майстрам.
Ми розкажемо свій власний досвід, свої якісь фішечки, як ми зараз адаптуємо це, тим паче в нас така різноманітна аудиторія.
Угу. І плюс ти зараз набираєш аудиторію, я в свій час набрала там з нуля, да? Ну, тобто є чим поділитись, тебе скільки років в сфері б'юті?
Так. В nails ще поки що жодного <laughs> немає.
А може буде.
В б'юті сфері 6,5 років десь.
Вот. У мене 9, тобто в нас є про що розказати, 15 років загалом. Ого! Да, 15 років загалом нам є що розказати. Просто ми чекаємо від вас фідбеку, тому що під першим подкастом дуже багато, ми розуміємо, що був цікавий формат, що ви нас не знали і прикольно було подивитись, але під другим, під третім дуже мало активності, дівчатка. І це реально розчаровує, бо ми стараємося.
Ну, там, де було про хейт, то там, типу, нема чого коментувати. Ми зрозуміли, що всі з усім погоджуються.
Прощаємо вам, да. А от третій він був цікавий, і ми не ну, готовка їжі, це не може бути не цікаво.
Так, ми відкриті до того, щоб змінювати формати, впроваджувати щось нове, навіть там до якихось там не супер прям crazy ідей, але до якихось нових форматів ми, в принципі, відкриті. Тому, якщо,
Я думаю, що далі в нас може дійти до того, що ми зможемо навіть бажаючих майстрів якихось запрошувати до себе, ну, познайомитись.
знаєте, робити такий прогрівчик для майстра, типу, з однієї, з другої сторони, і потім просто, щоб майстер з цього навіть інтерв'ю щось для себе взяв, я думаю.
Так. 100%. Будемо спілкуватися поза камерами. Тобто ми оці всі формати обговорюємо, так вам закидаємо наперед. Можливо, хтось буде виношувати цю думку, і нам чи мені, чи Лані напише, ми обоє до діалогу готові.
Так.
І, в принципі, цей формат подкасту ми створювали, щоб спілкуватися і бути ближче до аудиторії, тому що в нас різні аудиторії, але вони такі активні, знаєте, і ми готові з вами спілкуватися. І я думаю, це класно, тому що мало такого, що, знаєте, багато подкастів на Ютубі, що просто особистість розкривають, а просто так сісти і поговорити дуже мало. Дуже дякуємо вам за цей перегляд. Чекаємо від вас фідбеку і до нових зустрічей.
До нових зустрічей, па-па!
Всім па-па!